Валерій Чалий, посол України в Сполучених Штатах з Вашингтону. Я вас вітаю, пане посол.
Я вас вітаю. Вітаю.
Дякую вам принагідно за те, що знайшли час у своєму щільному графіку для того, щоб поговорити з Громадським. Сьогодні Петро Порошенко заявив, що не лише лідери Європи, а от і лідери США долучилися до повернення української льотчиці. Хотілося б все ж таки поточнити у вас, про кого говорив президент?
Перш за все, я хочу сказати, що абсолютно правильно сказав президент про те, що це стало можливим завдяки потужної підтримки міжнародної. І президент Сполучених Штатів Барак Обама до цієї підтримки залучався дуже серйозно. І хоча ви не знайдете, мабуть, багато рідаутів чи публічних таких от повідомлень, але я можу сказати, і ми це знаємо, що роль президента Сполучених Штатів була дуже важлива. Очевидно, що це було разом з лідерами Нормандської четвірки, в першу чергу канцлером Німеччини, президентом Франції. Але одне треба зрозуміти, можливо, це колись стане відомо, важливо не тільки, що зробили Сполучені Штати, а важливо ще, який сигнал вони подали Росії, що вони ні в коєму разі не зроблять для того, щоб не порушити всі ті базові принципи, на яких будується сьогодні світовий порядок, який Росія намагається зруйнувати. І ще один важливий елемент, я все-таки хочу нагадати, в Сполучених Штатах дуже потужна роль виконавчої гілки влади, але й величезна роль законодавчої гілки влади. Я нагадаю, що були резолюції, спеціальні резолюції і Сенату, і Конгресу на звільнення Надії Савченко і інших наших заручників Росії. Причому це все супроводжувалось не просто заявами, а це супроводжувалось серйозними оцінками, які ніхто не знімав. І заяви, які сьогодні звучать від не тільки представників українського кокусу, за що ми їм дуже вдячні, тому що вони також були серед лідерів такого заклику Конгресу, але й заяви, які не знімають відповідальності тих, хто пішов на такі злочини. Я вважаю, що в цьому плані повернення Надії зараз відкриває нам інші можливості відстоювати далі і права тих, хто залишається заручниками, і не забути про цей випадок з Надією, тому що справа не закінчена. Це перше. І другий момент, я вдячний тому, що на етапі, коли могли зірватись рішення, дуже серйозне було підключення всіх Сполучених Штатів. Всі кандидати в президенти на той момент зробили на наші заклики швидкі заяви. І Хіларі Клінтон, і Берні Сандерс, і Тед Круз, і Марко Рубіо, і Кейсі. Тут всі консолідовано виступили з таким закликом.
Тому цей випадок і Надії Савченко, і відстоювання прав наших полонених в результаті мінських домовленостей, те, що досягнено до повернення заручників, це позиція, яка об'єднала тут і Конгрес на двосторонній підтримці республіканців і демократів, і кандидатів, і Білий дім, і Державний департамент. Тобто, ну, я вже не кажу про те, що дуже багато американців вже на цьому етапі для них стало відомо, що це за випадок. Я думаю, навіть сьогодні, коли зранку саме отримавши таку новину позитивну для нас, ми з радістю знімали вже ці банери, які ми вивішували тут в Вашингтоні, повз які на центральних вулицях пройшли сотні тисяч людей за цей час. І вже в Америці просто почався додатковий такий тиск просто громадян, не тільки української діаспори, за що ми їм дуже вдячні, але і дуже багатьох американців. Тому цей випадок став уже дуже публічним, і цей резонанс, відверто кажучи, буде ще нам дуже допомагати в тому, щоб втримати фокус уваги на Україні, особливо на тих заручниках, полонених, які ще залишаються, на жаль, до сих пір.
Пане посол, декілька все ж таки уточнюючих до вас запитань. Ви сказали про те, що Обама долучався, так? На яких етапах, коли і чи долучався він до вчорашньої розмови в нормандському форматі?
Я думаю, що це питання, мабуть, не до мене все-таки. Я знаю, що це питання піднімалось ще за часів, коли я був в Києві, працював з президентом Порошенко в адміністрації. Я знаю етапи, які були тоді, і очевидно, що я не буду говорити, це не до мене, знову ж таки, питання, ці останні переговори в нормандському форматі, ви можете це запитати. Президент України про це сказав, він відзначив особливу роль Ангели Меркель, президента Оланда. Тобто це очевидно. І, ну, очевидно, що не було в розмові цій президента Обами. Але у президента Обами були двосторонні розмови з президентом Путіним. І я не моя, це моє право говорити про ці розмови, але я можу сказати, у нас є інформація, що таке питання в цих розмовах піднімалось жорстко.
Угу. Ви також сказали про сигнал, що це чіткий сигнал Росії від Сполучених Штатів. А що за сигнал, що посилає Сполучені Штати?
Я скажу, що важливо, що зараз залишається, можливо, без аналізу і за кадром. Насправді, ну, ми всі радіємо, зараз емоції переповнюють, але що важливо для аналізу ситуації? Звільнення Надії Савченко – це приклад, яким чином треба діяти зараз з Росією.
Це чітке виконання і відповідальність Росії, президента Путіна персонально. Надія Савченко – це людина, яка найбільше зробила для свого звільнення, тому що вона зайняла дуже правильну, чітку, жорстку, абсолютно безкомпромісну позицію. І це дало можливість і президенту Порошенка, який, можливо, це стане колись відомо, але не сьогодні. Я знаю, що в дуже складних ситуаціях він проявив себе як державний діяч. І ті рішення, які могли бути з величезними компромісами, я думаю, є такі питання. А який компроміс? Компроміс дійсно є, ви бачите його. Ті двоє росіян, які прийшли сюди, не заблукали, а вирішили зайти на іншу територію. Да, вони повернулися в Росію. Їх, до речі, ніхто не зустрів, крім їх родин. І це компроміс. Але є безкомпромісні позиції, які далі треба використовувати максимально. Це приклад, як треба діяти з Росією. З одного боку, дипломатичний шлях. Я, до речі, хочу відзначити і роль все-таки дипломатів. Я думаю, Надія скаже про це, але і консульство в Ростові-на-Дону, і міністр персонально. Я знаю, що Клімкін піднімав це питання, як і президент, на всіх зустрічах, в офіційних документах. МЗС зробив величезну кампанію публічну, досить успішну, і без журналістів це було б неможливо. Тобто резонанс величезний в світі зробив, і це також допомогло. Але ще раз наголошую, треба проаналізувати, яким чином досягли фінального результату. І приклад Надії, яким чином діяти, і як супроводжувати це, як діяли адвокати, яким чином діяла сім'я. Я дуже вдячний за позицію Віри Савченко, мами Надії, які інколи емоції намагались втримувати в такій навіть складній ситуації. Все це дуже допомогло. Тому нам, да, завершуючи, скажу, це треба просто ще для себе зробити висновки, тому що дуже багато наших ще там залишається. І треба діяти відповідним чином.
Пане Валерію, останнє до вас запитання стосовно мінських домовленостей. Ви про них трошечки торкнулися. Їх, дивіться, європейські партнери, ну, неодноразово про це лунали заяви, що наполягають в тому, що Україна не виконує певну сторону мінських домовленостей, зокрема в підготовці виборчого законодавства. Що на це говорять Сполучені Штати, тому що європейці лякають Україну зняттям санкцій з Росії? Яка позиція Сполучених Штатів у цьому питанні?
Я можу сказати, як учасник тоді цих зустрічей, перемовин в складний період, що мінські домовленості – це не буфет, з якого можна вийняти якесь блюдо, яке тобі подобається, і забути про все інше. Тому позиція Сполучених Штатів зараз офіційна, дуже чітка. Будь-що політичне може відбуватись тільки коли забезпечена безпека.
А значить, це повинно бути виведення озброєнь, повинно бути, до речі, обмін заручників. І я хочу одну річ вам сказати, важливо, можливо, це буде якоюсь новиною. Росія наполягала в цьому документі, в комплексі заходів 12 лютого в Мінську, щоб про заручників говорилось тільки тих, які знаходяться на території України. І жорстка була позиція української делегації, що також там зазначити всіх заручників. Таким чином, це дало можливість говорити про Надію Савченко. Це перше. А стосовно виконання далі будь-якої політичної частини, то зараз є позиція Сполучених Штатів про необхідність ведення поліцейської місії. Ви знаєте, що ми раніше говорили про ООНівську місію, зараз, в принципі, більш реалістично це ОБСЄ, поліцейська місія. Але вона має бути абсолютно ефективною, а не просто розмовами. Тому Сполучені Штати нас тут серйозно підтримують, як і європейські партнери. Тому спочатку забезпечується безпека, а потім вже говориться про політичний всю складову. Але, ну, дійсно, Україна також має певний там блок.
Я вам дуже дякую.